Пов'язаної необхідністю відновлення енергопостачання в залі судового засідання суд на стадії судових дебатів продовжує розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. В тому ж складі суду технічна перерва оголошена на стадії при проголошенні промови прокурором Фроловою. Прошу, продовжуйте.
Він вважав за доцільне направлення на цю конференцію експертів НАК «Нафтогаз України», включаючи безпосереднє керівництво. Крім того, він повідомив Тимошенко, що провів ряд зустрічей з керівництвом європейських держав, які позитивно були сприйняті для України щодо врегулювання газових суперечок з Російською Федерацією. Указані особи підтримали позицію України, що в значній мірі зняло напругу у відношеннях з європейськими країнами, яка виникла через недостовірну інформацію, надану Російською Федерацією з вказаних питань. Тимошенко, у свою чергу, запевнила президента України в тому, що на конференцію не поїде. Наступного дня, як йому стало відомо, Тимошенко зателефонував прем'єр-міністр Російської Федерації Путін та запросив її до Москви для прийняття участі у проведенні переговорів віч-на-віч щодо врегулювання газових питань. Проте Тимошенко не поставила Ющенка до відома і одноособово без погодження з профільним міністерством почала вирішувати газові питання, що призвело до фатальних домовленостей, на підставі яких і були укладені контракти від 19 січня 2009 між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром» щодо купівлі-продажу природного газу за базовою ціною 450 доларів США та ставкою на транзит у 2009 році у 1,7 долара США. На думку свідка, підписані на таких умовах контракти на 9 років відклали національні інтереси. Також слід мати на увазі, що у 2008 році в українських сховищах знаходилось близько 24 мільярдів кубічних метрів газу. Якщо враховувати, що до травня місяця споживачі використовували приблизно 10 мільярдів кубічних метрів газу, то запасів газу хватило б для забезпечення потреб споживачів України, що дало певні тактичні можливості українській стороні у веденні переговорів щодо зменшення ціни на газ та досягнення більш вигідних умов для транзиту російського газу в країни Європи. Щодо мотивів підписання контрактів на таких умовах, Ющенко показав, що, враховуючи те, що питання газозабезпечення держави відноситься до національної безпеки і є питанням, яке входило до компетенції уряду, а Тимошенко хотіла будь-якою ціною перемогти на наступних виборах президента України і тому, забезпечуючи собі позитивний імідж вдалого керівника, фактично зрадила національні інтереси на 9 років вперед. Коли судове засідання
Зачекайте, будь ласка, прокурор. Присутні в залі судового засідання. Не дивлячись на неодноразові роз'яснення головуючому справи, присутні продовжують викриками з місця порушувати порядок в залі суду та перешкоджають розгляду даної кримінальної справи. У випадку, якщо такі дії повторяться, порушники будуть видалені з зали суду. Прокурор, прошу продовжити.
Допитані у судовому засіданні свідки Шлапак, Соколовський підтвердили показання свідка Ющенка. Аналізуючи показання Ющенка, безпосереднього учасника подій, можна чітко зробити висновок, що мотиви вчинення злочину Тимошенко не мають нічого спільного з відстоюванням національних інтересів та піклуванням про енергетичну безпеку. В нашому випадку всі допитані свідки, які володіли інформацією про стан газотранспортної системи та запаси газу у підземних сховищах у січні 2009 року, в своїх показаннях щодо умов, які склалися через припинення поставок газу з боку ВАТ «Газпром», повідомили, що навіть за самих несприятливих умов, а реально, як вже зрозуміло, на даний час їх не було, а навпаки через кризу значно скоротилось споживання газу промисловістю та з другої половини січня 2009 року значно потеплішало, що зменшило споживання газу, країна могла спокійно протриматись як мінімум 10 діб. Крім того, Україна знайшла порозуміння з європейськими країнами з цих питань. Тобто у Тимошенко 19 січня 2009 року були всі можливості повідомити російській стороні, що вона одноособово не вправі приймати такі рішення, прибути до Києва, доповісти ситуацію президенту України, скликати уряд та ухвалити законне колегіальне рішення в інтересах держави. Замість цього Тимошенко, переслідуючи виключно особисті інтереси, вчинила дії, які підірвали енергетичну безпеку України та спричинили тяжкі наслідки. Показаннями свідка Азарова, прем'єр-міністра України, про те, що після призначення його на посаду він особисто вивчив всі документи, які стосувались фінансово-господарських взаємовідносин між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром» щодо постачання та транзиту газу на 2009-2019 роки. На його переконання, угоди, укладені 19 січня 2009 року, є абсолютно невигідними для України. Більш того, вони ведуть державу до банкрутства. А викладені російською стороною юридичні норми в угодах передбачають жорсткі санкції у випадку одностороннього виходу із угоди, а також за недобір газу влітку 150%, а взимку 300%. У зв'язку з цим ставити питання про скасування підписаних у 2009 році контрактів на цей час досить складно. Відповідно до умов контракту купівлі-продажу природного газу від 19 січня 2009 передбачається, що ціна російського газу, що поставляється в Україну, щоквартально встановлюється за спеціальною формулою, яка визначає певну траєкторію ціни на рік.
Формула визначення ціни, закладена у контрактах між НАК «Нафтогаз України» і ВАТ «Газпромом», укладених 19 січня 2009, не відповідає використовуваної у довгострокових договірних відносинах ВАТ «Газпром» і його європейських контрагентів концепції ціноутворення. А саме, замість формули розрахунку базової ціни закладена сама базова ціна, причому в якості такої використана не розрахункова ціна.